Кімнатні рослини допомагають очистити повітря, прикрасити наш житловий простір і зняти стрес у нашому напруженому житті. Але чому більшість з нас береться за занадто складні рослини, які вимагають більше уваги, ніж наші домашні тварини? Як садівники, ми любимо хороший виклик. Але іноді ми заходимо занадто далеко. Коли кімнатні рослини вимагають стільки турботи, що викликають у нас стрес, це суперечить самій меті садівництва. Від примхливих тропічних папоротей до вибагливих орхідей, ці високомотивні рослини можуть привести навіть досвідчених садівників до головного болю. Ось тринадцять складних у догляді кімнатних рослин, які, можливо, не варті зусиль. Орхідея Habearia. Орхідеї Habearia – це в основному наземні види, які дають одні з найяскравіших, майже неонових кольорів будь-якої орхідеї. У цьому величезному роду налічується майже дев'ятсот видів, більшість гібридів походять з Азії. Вони є одними з найскладніших орхідей через період спокою та вимоги до вологості та температури. Їм потрібен добре дренований субстрат з високим вмістом перліту або кори. Ґрунт повинен залишатися постійно вологим протягом вегетаційного періоду, інакше вони швидко засохнуть. Восени, зазвичай в листопаді, орхідеї Habearia починають виянути і входити в період спокою. Коли листя пожовтіє, полив потрібно повністю припинити. Можна або вийняти бульби і помістити їх в пакет з сухим субстратом, або залишити в горщиках. При правильному догляді вони повинні знову вирости навесні. Бостонський папороть. Не зрозумійте мене неправильно, я люблю вирощувати бостонські папороті. Їх пишне листя та вигляд джунглів роблять їх непереборними, коли вони здорові. Однак ці примхливі рослини можуть завдати головного болю зайнятим садівникам. Вони походять з тропічних лісів Центральної та Південної Америки, де температура залишається теплою та стабільною. Вони погано реагують на перепади температури, вологості, освітлення або зміну горщиків. Більшість садівників зазнають невдачі, розміщуючи їх занадто близько до яскравого світла або в місцях з перепадами температури. Ці папороті також дуже чутливі до рівня вологості. Багато, включаючи мене, знищили свої бостонські папороті, або перезволожуючи, або пересушуючи їх. Якщо вологість падає, це також може спричинити стрес для цих рослин. Так що якщо ви любите виклик або просто обожнюєте ці рослини, дерзайте. В іншому випадку бостонські папороті можуть не коштувати зусиль. Орхідея Дракула.
Орхідеї Дракула включають в себе дивну орхідею, мордочка мавпи і близько сто двадцять інших видів. Це одні з найбільш незвичайних і зачаровують орхідей, які можна вирощувати вдома. Вони також досить складні в догляді, особливо для новачків. Ці рослини є епіфітами, тобто в природі вони ростуть на деревах та інших рослинах. Вони отримують поживні речовини та воду з повітря, а не з ґрунту. Вони ростуть з центрального кореневища. Цим орхідеям потрібен субстрат, який утримує вологу, наприклад, сфагнум або кокосове волокно. Вони не люблять пряме світло. Поливайте їх за день до повного висихання субстрату. Тримайте їх при температурі від шістнадцяти до двадцяти семи градусів Цельсія і високій вологості, інакше вони швидко виявлять ознаки стресу. Зебрина. Зебрини завжди завдавали мені клопоту, особливо коли я жив у будинку з протягами. Ці вимогливі тропічні рослини походять з вологих лісів Південної Америки. Вони погано переносять перепади вологості і температури. Влітку підтримуйте регулярний полив, уникаючи перезволоження. Вологість повинна бути високою, близько шістдесят-сімдесят, для цього можна використовувати зволожувач або ємність з водою поруч з рослиною. Взимку поливайте менше, але не допускайте повного висихання ґрунту. Якщо вам вдасться зберегти їх в живих, зебрини прикрасять ваш будинок своїми товстими глянцевими листям з яскравими смужками. Банан Кавендіш. Банани Кавендіш – найпоширеніші комерційні банани, вирощувані заради плодів. Але як кімнатні рослини вони досить примхливі. Хоча деякі карликові сорти можуть рости вдома, повнорозмірні рослини, швидше за все, завдадуть більше клопоту, ніж користі. Ці тропічні рослини є вихідцями з Південно-Східної Азії і потребують тепла, вологості та великої кількості світла. Вони також виростають дуже високими, якщо не контролювати їх зростання. Їм потрібно багато води і багатий, добре дренований ґрунт. Для більшості садівників банани Кавендіш займають занадто багато місця в приміщенні. Навіть якщо вони виростуть, не чекайте плодів. Замість повнорозмірних сортів спробуйте карликові. А якщо живете в теплому кліматі, вирощуйте їх на вулиці. Фікус лірата. Фікуси лірата популярні як кімнатні рослини, але якщо ви, як і я, витратите купу часу, намагаючись їх зберегти. Ці рослини з широким листям скидають їх при найменшому стресі. Якщо температура, освітлення або вологість їм не підходять, вони скидають листя і виянуть. Навіть при ідеальному догляді ви можете помітити коричневі плями або пожовтіння. Це дуже розчаровує, якщо ви очікуєте тропічної краси без зайвих клопотів.
Якщо все ж хочете спробувати, підтримуйте стабільну температуру, вологість і освітлення. Висаджуйте їх у добре дренований, поживний ґрунт. Але навіть при ідеальних умовах не дивуйтеся, якщо тля або щитівка зіпсують ваші старання. Колоказія. Колоказії – вимогливі кімнатні рослини родом з Полінезії. Вони дають їстівні бульби, наприклад, таро, з якого на Гаваях роблять традиційне блюдо – пої. Їх листя також вживають в їжу в багатьох культурах. Але як кімнатні рослини вони дуже примхливі, особливо в плані поливу. Їм потрібні великі горщики і добре дренований ґрунт, щоб утримувати необхідну кількість води. Вони швидко ростуть і можуть перерости ваш простір. При пересадці їх сік, що містить кристали оксалату кальцію, може викликати подразнення шкіри. Якщо ви не готові до складнощів, краще вирощуйте їх в саду в теплому кліматі. Традесканція. Традесканції, або дюймові рослини, популярні серед новачків. Вони мають гарні фіолетово-зелені листя, які ростуть на повзучих стеблах. Якщо ви бачили, як вони звисають з полиць або кашпо, можливо, захочете мати їх у себе. Але перед тим, як садити, врахуйте, ці тропічні ліани не такі прості, як здається. По-перше, вони дуже швидко ростуть і можуть заполонити весь будинок. Якщо світла недостатньо, вони витягуються і втрачають декоративність. Їх потрібно регулярно обрізати, щоб контролювати зростання. Одягайте рукавички під час обрізки, їх сік може дратувати шкіру. Гарденія. Гарденії славляться своєю примхливістю, але багатьох садівників не зупиняють їх яскрава зелень і приголомшливий аромат. Однак вони дуже чутливі до світла, температури та вологості. Без належного догляду ці ніжні рослини швидко гинуть. Їм потрібна правильна кількість світла для цвітіння та точний графік поливу. Вони віддають перевагу кислому, добре дренованому ґрунту. Можливо, доведеться удобрювати їх подкисляючими складами для кращого цвітіння. Навіть якщо все йде добре, їх потрібно регулярно обрізати і видаляти зів'ялі квіти. Краще вирощувати їх у саду в зонах сім одинадцять, де вони ростуть як чагарники. Фікус бенджаміна. Фікуси бенджаміна є рідними для тропічних лісів Південно-Східної Азії та Австралії. У природі вони отримують розсіяне світло крізь густі крони дерев.
Клімат там вологий, теплий і стабільний. Але в домашніх умовах все інакше. Ці дерева добре ростуть у теплих, стабільних умовах з ідеальним освітленням та вологістю. Якщо температура опускається нижче вісімнадцяти Цельсія, вони починають стресувати. Висока вологість – ще одна умова, яке складно забезпечити в звичайному будинку. Взимку може знадобитися зволожувач або оприскування. Їх також не можна переставляти, інакше скинуть листя. Так, вони не загинуть, але підтримувати їх здоров'я – справжня праця. Калатея. Калатеї – популярні тропічні рослини з неймовірно красивою листям, але вони дуже вимогливі. Зараз багато видів належать до роду гепертія, але і ті, і інші важко доглядати. Щоб вони процвітали, потрібно імітувати їх природне середовище: легкий, дренований ґрунт, розсіяне світло, точний графік поливу та висока вологість. Якщо у вас вдома стабільна температура і вологість, проблем не буде. Але якщо клімат коливається або бувають протяги, краще вибрати щось простіше. Азалія. Азалії – одні з найкрасивіших квітучих чагарників у саду. Але як кімнатні рослини вони дуже примхливі. Їм потрібна прохолода і вологість для цвітіння. Якщо вдома тепліше вісімнадцять градусів Цельсія, домогтися цвітіння буде складно. Крім підтримки прохолоди, потрібно стежити за поливом. Перелив призведе до застою води, недолив – до засихання. Якщо у вас є оранжерея з іншими холодолюбними рослинами, азалія приживеться. Але найкраще вона відчуває себе в саду. Лаванда. Лаванда – ароматний багаторічний чагарник, один з найулюбленіших у світі. Її листя і квіти додають в чаї, спеції, випічку і дорогі лате. На вулиці в прохолодному сонячному кліматі вона росте легко. Але в приміщенні за нею складно доглядати. Потрібно відтворити її природні умови: багато прямого сонця, бідно кам'янистий ґрунт, незвичайний ґрунт для кімнатних рослин. Головна проблема лаванді – потрібна прохолода взимку. Якщо вдома тепло, вона почне передчасно рости. Вирощувати її в приміщенні зазвичай не варто зусиль. Краще посадіть її в саду. Висновок. Хоча ці тринадцять рослин важко доглядати, це не означає, що не варто пробувати. Деякі, як лаванда, легко ростуть на вулиці. Якщо ви готові до виклику, ігноруйте цей список і експериментуйте. Якщо немає, вибирайте більш прості варіанти.